Samsung A51 в наявності, ціна 3300, є потертості на задній кришці, 64 ГБ внутрішньої пам'яті телефону, працює досить добре, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники 3,5 міні-джек. Ось такий по стану повністю робочий. На екрані немає ніяких коцок чи царапок. За додаткову плату, до речі, можу поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку. Ось інформація про телефон Galaxy A51. 13 Android встановлений, по пам'яті зараз показую. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 64 ГБ. Працює досить добре, ніяких вигорань, нічого такого немає. Ось камеру зараз покажу. Камера гарненько показує, багато кольорів є. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.